Цей сеанс гіпнозу розроблено та озвучено Володимиром Науменко. Він може допомогти вам подолати панічні атаки. Цей сеанс рекомендовано прослуховувати щодня протягом 30 днів у зручний для вас час. На задньому фоні ви чутимете легку музику, яка допоможе вам розслабитися ще більше. Саме тому краще прослуховувати цей сеанс гіпнозу в навушниках, поставивши ваш телефон в режим польоту. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Ще раз глибоко вдихніть і повільно видихніть. Ще раз глибоко вдихніть і затримайте дихання, коли легені наповнюються повітрям. Потримайте це напруження декілька секунд. Тепер видихніть і повністю розслабтеся. Почніть розслабляти усі м'язи голови, ваше чоло, ваші очі, ваші брови, ваші щоки. Розслабляються м'язи рота та щелепні м'язи. Розслабте всі м'язи вашого обличчя. І поки ви думаєте про розслаблення всіх м'язів вашого обличчя, починайте думати про розслаблення м'язів вашої шиї та плечей. І розслабте всі всенькі м'язи вашої шиї та плечей. Ваші руки стають дедалі розслабленішими. Зараз зверніть свою увагу на ваше тіло і усвідомте, як ваша голова, шия, плечі починають розслаблятися навіть більше. Завдяки цьому ви розслабляєте свої руки вниз до ваших пальців.
У голові приємний туман. Якщо ви чуєте сторонні звуки, вони ще більше допоможуть вам розслабитися та увійти в легкий транс. Всі сторонні думки зникають. І коли ви думаєте про розслаблення ваших рук, починайте думати про розслаблення м'язів вашої груднини та вашого живота. Дозвольте вашій груднині і животу повністю розслабитися і відпустіть, відпустіть все напруження, весь стрес, який може бути в цих місцях вашого тіла. І тоді, коли ваші руки розслабляються і стають дуже і дуже важкими, і поки ви дозволяєте вашим рукам звільнятися від напруження, думайте про зняття напруження також з інших частин вашого тіла. Воно поширюється вниз до ваших стегон і ваших ніг, до стоп, до пальців ніг. Ви розслаблюєтеся дедалі більше, і ви можете відчувати, як це розслаблення поширюється вниз, починаючи з верху вашої голови, рухаючись вниз через вашу спину, вниз через ваші стегна. І поки ви відчуваєте розслаблення, що розповсюджується вниз через ваші стегна, ви усвідомлюєте, як стрес і напруження, і занепокоєння йдуть, минають, зникають із ваших ніг, вниз через стопи ваших ніг та прямісінько з пальців ваших ніг. Повністю розслабтеся і повністю заспокойтесь. Відчуйте, що розслаблення зростає дедалі більше.
Ви почуваєтеся в безпеці та поступово відпускаєте контроль. З кожним звуком мого голосу ви чимраз глибше і глибше занурюєтеся в стан цілющого сну, умиротворення та відпочинку. Скористайтеся своєю уявою протягом певного часу. Уявіть собі теплий літній день, що ви стоїте на вершині пагорба і внизу бачите море. Хвилі моря набігають на красивий жовтий пісок. Ви спускаєтеся вниз до берега моря. Ви відчуваєте теплий пісок під стопами. Вихід униз – це великі кам'яні сходи, що спускаються з цього пагорба. Кам'яні сходи виглядають полірованими та теплими, з гарними поручнями. Усього 20 сходинок. Через секунду я рахуватиму ці сходинки, а ви будете повільно спускатися вниз до берега моря і відчувати себе дедалі спокійніше і спокійніше. На останній сходинці, коли ви нарешті ступите на теплий пісок, ваші стопи проваляться в нього, і ви будете в дуже глибокому розслабленні. Отже, ми починаємо. Кам'яні сходи притягують вас, і ви повільно підходите до найпершої, найвищої сходинки. 20. Ви розслаблюєтеся. 19. З кожною сходинкою чимраз нижче і нижче, чимраз глибше і глибше. 18, 17, 16. Ви дедалі більше розслаблені. 15, 14, 13. Вниз, вниз. 12, 11, 10. Дедалі глибше і глибше. Всі зовнішні звуки стають чимраз тихішими, тихішими, віддаляються. 9, 8, 7. Дедалі глибше і глибше. 6, 5, 4. Повне розслаблення. Ви почуваєтеся добре і спокійно. Цілковитий спокій, цілковите розслаблення. 3, 2 і нарешті 1. Повнісіньке, повнісіньке розслаблення. І в цьому розслабленому стані ви маєте пам'ятати, що в будь-якій ситуації та в будь-якій обстановці ви почуватиметеся господарем свого настрою, своїх вчинків та своїх бажань. Ваша підсвідомість контролює роботу вашого організму. Ви повністю довіряєте собі та вашому організму. Довіра до себе – це природно та нормально. Довіра – це головна якість вашого ставлення до себе. Ви позбавляєтеся своїх страхів та тривог. Ви звільняєтеся від неприйняття себе у певних ситуаціях, від заперечення себе, від страху невдач і поразок, від страху, що втратите здатність керувати собою у найвідповідальніший момент. Ви звільняєтеся від усього цього і легко і з впевненістю знаходите себе справжнього. Зростає почуття балансу та внутрішньої гармонії, тотального прийняття себе.
З кожним днем, з кожним сеансом ваша впевненість у собі зростає, міцнішає все більше і більше, і це робить вас щасливою та здоровою людиною. Ви перестаєте реагувати на думки оточуючих. Позбавляєтеся страху, що хтось оцінюватиме вас, ваші рішення, вчинки. Одночасно з цим зникає страх перебувати там, де багато людей, і публічно висловлювати свою думку. Критика інших людей та оцінювання вас більше не хвилюють і ніяк не впливають на ваше життя. Ви і тільки ви головна людина у своєму житті, єдиний і повноправний господар свого часу, думок, рішень, вчинків. Після цього сеансу ви перестанете турбувати та навантажувати себе токсичними питаннями та сумнівами. Ви зрозумієте, що проблема пов'язана з тим, як вас сприймали раніше інші, розчинилася в повітрі і повністю зникла. Все негативне, що раніше було направлено на вас, просто перестало існувати. І життя наповнилося світлом та яскравими фарбами. Ви почнете помічати, що люди дивляться на вас із позитивним настроєм, інтересом. Ви починаєте бачити хороше, добре, і це наповнює вас силою, усвідомленням своєї досконалості, унікальності. Ніхто і ніщо не зможе вивести вас зі стану внутрішньої гармонії та згоди із собою. Відвідуючи публічні місця та заходи, спілкуючись на публіці, виступаючи перед іншими людьми, займаючись кар'єрним зростанням, бізнесом, навчанням, ви почуватиметеся впевнено та органічно, отримуючи при цьому задоволення. Все негативне втрачає будь-яку травматичну силу та владу над вашим станом та самоцінністю.
Після сеансу ви відчуєте себе так, ніби ви звільнилися від важкого вантажу, скинули його зі своєї душі, зі своїх плечей. Ви почуватиметеся вільно і легко, по-справжньому сповненим щастям. Ви зрозумієте, що проблема зникла, що ви попрощалися з нею назавжди. Ви зможете вільно спілкуватися на будь-які теми з незнайомими людьми, отримуючи від цього задоволення. Така поведінка наповнюватиме вас новою силою, новою впевненістю в собі. Світ відчинить перед вами всі двері, які вам потрібні. Ви відчуєте, що розкріпачилися і відкриті для позитивних вражень і емоцій. Ви будете впевнено почуватися в будь-яких громадських місцях, знаючи, що ваш внутрішній простір надійно захищений. Завжди і всюди ви відчуватимете внутрішню свободу та впевненість у своїх силах. Ви перестанете критично аналізувати свої думки, слова, рішення, вчинки, тому що саме зараз ви знайдете почуття тотальної впевненості у собі, почуття прийняття себе. Ви перестаєте боятися робити помилки, тому що знаєте, що завжди можна їх виправити, що деякі помилки допомагають розвиватися в житті та на роботі. Цей ваш новий стан тепер завжди буде з вами, тому що це і є ви справжній. Ви знаєте, що завжди і всюди ви можете покластися на себе. Ви довіряєте своєму організму. Ви впевнені, що він ніколи вас не підведе. Ця впевненість залишиться з вами у будь-якій ситуації, у будь-якій обстановці, у будь-який час доби. Ви почуватиметеся надійно та впевнено. Ви позбавляєтеся всього чужого, всього, що вам заважає, і всього навіяного.
Кожна клітина вашого тіла наповнилася оновленою, позитивною енергією та силою. Тепер ви знаєте, що можете подолати все, що завгодно, що ви справді оновилися. Ваше життя сповнюється новим змістом і виходить на новий рівень прийняття себе. Ви вірите у себе, ви любите себе. Тепер ви точно знаєте, що все у ваших руках, що вам все до снаги і немає необхідності переживати і наражати себе на стрес. Просто тому, що отримати те, що ви хочете, можна в будь-який момент. І саме це відчуття робить вас чимраз розслабленішим і впевненішим у собі. І ви почуваєтеся дедалі комфортніше, і почуття безпеки стає дедалі об'ємнішим та заповнює весь ваш внутрішній простір і поступово переходить у зовнішній простір. І весь зовнішній простір, починаючи від кімнати і закінчуючи цілою земною кулею і всесвітом, стає безпечним і дружнім для вас. Просто тому, що ви – це добре, і все, що ви робите, це правильно. Всі ваші дії ведуть до того, що ви хочете отримати. І якщо ви чесно зізнаєтеся в цьому, дозволяєте собі хотіти те, що ви хочете, то немає необхідності використовувати інші способи для отримання цього. І значить, немає жодної потреби в тому, щоб відчувати тривогу, страх, у тому, щоб зазнавати панічних атак. І прямісінько зараз ви розумієте, що немає необхідності відчувати панічні атаки. Вся ваша нервова система починає функціонувати добре та правильно. Усі ваші нервові закінчення відновлюються, і вся вегетосудинна система починає працювати так, як вона має працювати. Добре, гармонійно та правильно.
Ви відчуваєте, як усередині вас відбуваються цілющі процеси. Ви відчуваєте, як відновлюється вся нервова система та відновлюється ваш режим сну, ваш режим неспання і всі інші важливі функції. І також зникає тривога. І на місце тривоги приходить розслаблення, комфорт, спокій, впевненість у собі. Впевненість у тому, що ви – це добре. І всі ваші дії правильні. Прямісінько зараз ваша нервова система зцілюється. І сьогодні вночі, коли настане час сну, ви заснете швидко та солодко. І у вісні ваша нервова система відновиться ще краще. І ви почуватиметеся так само добре, так само впевнено та спокійно. Добре. А ми поступово закінчуватимемо наш сеанс. І зараз почніть відчувати своє тіло. Ви дихаєте та чуєте мій голос. Зосередьтеся на своєму диханні та на моєму голосі. І прямісінько зараз ви починаєте усвідомлювати, що більше немає жодної необхідності нервувати, відчувати страх, панічні атаки. І що прямісінько зараз вам добре, спокійно та безпечно. І після завершення цього сеансу ви повернетеся у свій звичайний стан і почуватиметеся добре, краще, ніж раніше. І рівень вашої тривоги зменшиться у 10 разів, а можливо й навіть ще більше. Я рахуватиму від 1 до 10, і коли я скажу 10, ви повністю повернетеся в активний стан свідомості і почуватиметеся бадьоро, відпочивши, повним сил, внутрішньої гармонії, енергії та в дуже хорошому самопочутті та чудовому настрої. Отож, слухайте мене дуже уважно. 1, 2, 3, 4, 5. Ви ніби спливаєте на поверхню. 6. Відчуйте, як кожна клітинка, кожен м'яз вашого тіла наповнюється силою, енергією, бадьорістю. 7. Голова ясна, світла, легка, безболісна. Ви почуваєтеся чудово. 8. Відчуття внутрішньої гармонії – це природний для вас стан. 9. Робимо повний глибокий вдих. І 10. Робимо видих і повертаємося в тут і зараз. Ворушимо пальчиками рук, ніг. Коли будете готові, розплющте очі і повертайтеся до своїх справ.